Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Зробив приказ, отримав 3 штуки мегаконтейнери. Зараз їх відкриємо і подивимось, чи вийшло ще трохи окупитися. Хто дивився попереднє відео, там з приказу треба було зробити, ну, там 25 перемог і буде 3 мегаконта. Давайте їх відкриємо, подивимось, як нам пощастить. Бо казав, що зроблю відео. Так. Чорний ящик. 350 золота. Дуже мало, ще 250. Щось ці конти почали дуже мало давати. У, огромный сюрприз. Эмиль. Есть, кстати. Ну, смотрите. В общем, дивіться, або отримає 1500 золота, либо танк, у нього компенсація та сама. Ну, то есть без разницы. А він так, як він есть. Так що буде, що буде. 1500 золота. Хорош. Ну, таке відкриття получилось. Ну, так, давайте ще раз покажу. Так, ось. Відкрили 3 мегаконта. І оце скільки золота вийшло. Ну, десь тисячі дві. Ну, півтори, 2000 і 2350 золота. Ну, як думаєте, це добре чи погано? Ну, в цілому, хоч щось. Хоч щось. Звісно, потратили більше. Ну, все, я вам показав, що нам за ці три контейнера випало із приказа. Всем спасибо за просмотр. Підписуйтесь на канал. Буде багато чого цікавого. Всім удачі, пока.